Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні готуватиму пасту з морепродуктами у вершковому соусі. Нам знадобиться 600 г морепродуктів, у мене тут кальмари, креветки та мідії, 400 г пасти, 200 мл вершків, 10-15% буде саме те, що треба. Одна цибулина, 1-2 зубчики часнику, сіль та перець за смаком. Страва готується дуже швидко, нам потрібно всього лише зробити соус та зварити спагетті. Отже, спочатку зробимо соус. Для цього нарізаю цибулю та часник. Обсмажую цибулю та часник на невеликій кількості оливкової олії до прозорості цибулі. До цибулі додаю сіль, перець та вершки і протушкую 1-2 хвилинки на дуже повільному вогні. Додаю морепродукти і готую 3-5 хвилини на середньому вогні. Головне не переготувати. Тут в мене вже в каструльці закипіла вода, я додала лавровий листочок та сіль. Можу відварювати спагетті до готовності. До морепродуктів додаю відварену пасту і протушкую ще одну хвилину.